Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі, скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто тут в Україну. Складається сидіт. Бачите, кріплено на підлозі. Руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як то добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо. За Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплень У нас оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевезти. Всюди у нас тут от є отакі кріпні, фіксатори, є такий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально. Ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen. Дивіться, ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання: як тут сідають поранені. У яких. Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу, на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. О, Дивіться, і зовні фольцлайнів поприємніше. Ну і все. Тіпо, оце, і всі, Ну, і тут сидушка, ясно, лучше, тут тіпо, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше.